В сьогоднішньому відео розглянемо лікувальні властивості цмину піскового, його хімічний склад, проти яких захворювань використовують, в яких випадках не варто споживати, як правильно заготавлювати і в кінці відео дізнаєтеся перелік корисних рецептів. Тому не перемикайтеся, гарного і корисного перегляду. Цмин пісковий в народі має досить велику кількість назв, а саме безсмертний цвіт, блошки, богородська трава, головокруг, жмань, жовта гарячка, жовтенець, золототисячник, золотуха, зубник, комарник, котки, котячі лапки, кубки, мороз трава, овечки польові, полинь жовтий, сварливець, сіножать, смішки, солов'яний цміт, суховершки, цварка, цмін жовтий та інші. Цмин пісковий – це багаторічна трав'яниста рослина з розгалуженим кореневищем, розмір рослини становить від десяти до тридцяти сантиметрів. Цвіте з червня по вересень, іноді зацвітає вдруге з серпня по вересень. Квітки невеликі, різноманітні, сухі. Мають колір лимонно-жовті, іноді оранжеві, також іноді трапляються цегляного кольору, листки внизу біля кореня мають форму довгасто обернено яйцеподібні, а верхні листки мають форму лінійно-ланцетну, гостру. Цмин пісковий росте по всій території України, крім високогір'я Карпат і Криму. Полюбляє рости на піщаних ґрунтах, на сухих лісових галявинах, соснових лісах, степах, при дорогах, чагарниках. Давайте більш детально розглянемо, що саме входить в хімічний склад квітів безсмертника. Флавоноїди, дубильні речовини, каротин, ефірна олія, аскорбінова кислота, вітамін К, капронова кислота, фітохінон, інозит, холін, пектин, смолисті та гіркі речовини, мінеральні солі та мікроелементи. Лікувальні властивості безсмертника. Рослина визнана не тільки в народній медицині, а й в науковій. Давайте більш детально розглянемо, від яких саме захворювань використовують цю чудову лікарську рослину. Як жовчогінний засіб, зменшує в'язкість жовчі та концентрацію жовчних кислот. При лікуванні цирозу печінки, глистогіни, кровоспини, жовтяниці, гепатиту, холециститу, для виведення жовчних каменів, при нудоті, блювоті, при хворобі сечових органів, що не подразнюють нирки. Безсмертник збільшує кислотність секрету шлунка і виділення соку підшлункової залози, Лікує гастрит, панкреатит. Завдяки вмісту в квітах аренарин, він є антибіотиком, що впливає на бактерії та знижує їх. Правила заготівлі та зберігання. Необхідно починати збирати суцвіття в перші два тижні цвітіння. Для зручності краще зрізати ножницями або сікатором. Зрізати суцвіття потрібно таким чином, щоб стебло мало розмір не більше одного сантиметра. При зрізанні на кожних десять метрів квадратних слід залишати з десять рослин для відновлення. Також хочу зазначити, що потрібно проводити збір на тій самій ділянці не раніше, як через рік. Зібране суцвіття можна сушити під навісами, на горищі, розстеливши тонким шаром на папері або спеціально приготовлених стелажах. Сушити необхідно довго, бо відчуття їх сухості обманливе і недосушене суцвіття можуть зіпсуватися. Висушену сировину можна зберігати у коробках, термін придатності становить до чотирьох років. Протипоказання цмину піскового. Хочу наголосити, що перед застосуванням цмину піскового обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем. При тривалому використанні рослини можуть спостерігатися застійні явища в печінці, тому курс лікування не повинен перевищувати трьох місяців. Протипоказаний цмин пісковий дітям до дванадцяти років, при жовчокам'яній хворобі, при гострому запаленні печінки, алергії, вагітним і годуючим грудним молоком, гіпертонікам, так як рослина здатна підвищувати артеріальний тиск. Давайте розглянемо корисні рецепти. Рецепт пити у вигляді чаю. Необхідно насипати в склянку одну столову ложку квіток цмину піскового, залити окропом, настояти десять хвилин, вживати вранці і ввечері по одній склянці за п'ятнадцять хвилин до їди. Термін лікування чотирнадцять діб. Рецепт при хворобі шлунково-кишкового тракту і сечостатевих органів, як сечогінне, що не подразнює нирок. Необхідно запарити дві столові ложки подрібнених суцвіть цмину піскового на півлітри кип'ятку, остудити, процідити, приймати по півсклянці чотири рази на добу. Рецепт при жовтяниці. Необхідно взяти цмин пісковий, листки бобівника трилистого, листків м'яти, плодів кмину в співвідношенні чотири, три, два, два. Ретельно перемішати, набрати дві столові ложки суміші, залити дві склянки окропу, настояти тридцять хвилин, пити по півсклянці тричі на день за п'ятнадцять хвилин до їди.
Рецепт при болях у жінок. Необхідно насипати в ємність дві столові ложки цмину, залити пів літри води, кип'ятити п'ять хвилин, охолодити, процідити, промивати двічі на день піхву. Підводимо висновок. Як ви можете бачити, безсмертник досить корисна лікарська рослина від низки захворювань. Головне пам'ятайте, що перед застосуванням обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем і строго дотримуватися по рецепту під час лікування. Розумне використання – це запорука здорового способу життя. На цьому все. Міцного вам здоров'я. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.